Чергова рука торкається маяка. Слухай, почуй мене і підкорись. Осоружна пітьма просочилася в мій храм. Пітьма, яку ти знищиш. Поверни мій маяк на гору Кілкріт. І я зроблю тебе знаряддям мого очисного світла. Поглянь на мій храм, він лежить у руїнах. Смертні такі мінливі, мінливі їхні витвори та їхні серця. Якщо вони не люблять мене, тоді як моя любов досягне до них? Пора моїй величі повернутись у Скайрим. Але знак моєї істини похований у руїнах мого колись великого храму, який тепер зіпсований нечестивою пітьмою, що метушиться всередині. Некромант Малкоран опоганює моє святилище гидкими діями, поневолює загублені душі, залишені війною, щоб вони виконували його волю. Що гірше, для своїх осоружних вчинків він користається силою, яка міститься в моєму знаку. Я викликала тебе сюди, смертна істото, щоб ти стала моїм переможцем. Ти ввійдеш в мій храм, забереш мій артефакт і знищиш поганця. Але єдина свічка може вигнати пітьму всієї порожнечі. Якщо не ти, тоді хтось інший. Мій маяк безумовно привабить гідну душу. Але якщо ти маєш розум, то виконаєш мою волю. Іди ж, необхідно забрати артефакт і знищити Малкорана. Малкоран силою зачинив двері. Однак це мій храм, і підкоряється він моїй волі. Я надішлю промінь світла. Спрямуй це світло крізь мій храм, і двері відчиняться.
Усе зроблено. Поганець здоланий. Візьми просвітанок із підставки. Малкоран переможений. Скайримські мерці спочиватимуть із миром. Усе, як і має бути. Усе завдяки тобі. Світає новий день, і ти будеш його вісником. Візьми могутній просвітанок і за його допомогою очисть від погані темні закутки світу. Володій ним на мою честь, щоби зростав мій уплив. Це неважливо. Рослині байдуже до променів, які несуть їй тепло сонця. Ти носитимеш просвітанок, тож моє світло буде ширитися світом.